І так, молоді новобранці. Хоча вас всього двоє, ну ладно. Слушайте, у вас зараз буде дуже серйозне завдання, але перед цим я повинен вас попередити, що через неділю до нас приїжджають дуже важливі гості. Хоча, скажу відверто, їх я не люблю. От слово зовсім. Вони прям як Арестович. Ну ладно, не важно. Ваше завдання зараз поприбирати кухню, бо скоро тут будуть їсти. А також десь через дня один-два ми плануємо напасти на одну із баз Долга. Недалечко тут є. Вони недавно там закріпились, треба їх, по-перше, відбити звідти, бо територія наша. По-другому, там тонни оружия, а оружие нам зараз ой як треба. Да і знає цих наших гостів, вони явно попросять ще й оружие добачу. Ну, поприбираємо ми тут, потім покушаємо, а далі нам що?
Поприбирайте.
В українській мові немає слова кушайте, йдете за мною.
Ой, та що ти до всіх придираєшся?
Я вам всім об'ясню наш план. Ви збираєтесь погубити декількох наших побратимів заради декількох автоматів? За кого ти мене приймаєш? Я що, похож на долговця чи на патріота? Може, я варвар? Може, я долговець чи росіянин? Алло, ти думай своєю головою. Я як Залужний, я продумую свої плани до самої-самої маленької мелочі. Ні, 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 ви що, вибачте, вибачте, не те сказав. Ну, я вам все об'яснив, ви все поняли. Швабри, віники в руки і прибирать. Я пішов, у мене справи є. Ех, ну тепер тільки ти і я будемо прибирати все це.